Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Одні двері для всіх. Римлян десять тринадцять. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Правила в місцевому ресторані, де я працював, відповідали соціальній та расовій політиці кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Працівники на кухні, мері, кухар та мийники посуду, як я, були чорношкірими. Однак відвідувачі ресторану були білі. Чорношкірі клієнти могли замовляти їжу, але мусили забирати її через задні двері. Така політика лише посилювала нерівне ставлення до чорношкірих у ту епоху. Хоча багато чого й змінилося з того часу, нам все ще є куди зростати в ставленні один до одного, як до людей, створених за образом і подобою Божою. Уривки з Писання, наприклад, послання до Римлян десять, вісім, тринадцять, допомагають нам побачити, що в Божій родині раді всім. Тут немає ніяких задніх дверей. Всі входять однаково, через віру в смерть Господа Ісуса Христа для очищення та прощення. Біблійним словом для цього перетворюючого досвіду є «спасений». Ваше соціальне становище, расова приналежність або статус не мають значення. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Бо нема різниці поміж юдеєм та геленом. Бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Ви вірите в біблійне послання про Ісуса? Тоді ми раді вітати вас у Божій родині. Що у вашому житті підтверджує вашу віру в біблійне послання прощення через Ісуса? Кому з ваших знайомих потрібно почути добру звістку про Христа? Помолимось. Небесний Отче, моє серце радіє, що Ти настільки полюбив світ, що послав свого Сина Ісуса Христа. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.